Вітаю всіх файних бендерівців. На днях вийшли лапті Аладдіна в ефір і зазначили, його устами глаголить катастрофічна ситуація на Росії. Він закликав набрати стремительно, срочно мобілізувати від 500 до мільйона росіян на чергову м'ясорубку. У мене декілька питань до цієї людини. А де дівся минулий мільйон? Ні, спочатку не так. Де ділась регулярна армія, потім минулий мільйон, ті, що в них був, і він хоче набрати ще мільйон. Тобі ж це говорить про те, що їх вбили. Вони в м'ясорубці, що їх перемололи.
Я считаю, конечно, это мое личное мнение, что нам надо объявлять мобилизацию. Нам надо готовить заранее минимум 500 тысяч, а так реально миллион человек призвать и начать их готовить.
І по-друге, хотів би зазначити, після удару Ізраїлю по Ірану, то стратегічний партнер, який підписав угоду буквально тут ось взимку, це Росія. Наголошую, що Іран, ми тут друзі навіки, ми якщо що, то ми зразу всім дамо по зубам. То що зробив Путін? Правильно, він закликав до того, щоб Іран пішов на мирні переговори з Ізраїлем. От вам і стратегічний партнер. Він тільки може в Україні людей вбивати, а якщо що, за хвоста беруть його партнера, то він зразу в кущі. Це так було завжди з усіма державами, Сірією та іншими, Арменією. Тобі ж, росіяни, думайте.